Час прискорюється, трансформації всього навколо також. Наступає період активного духовного розвитку тих, хто вже розвивається, і тих, хто потенційно це може робити. Саме останніх почне активно підштовхувати сам Всесвіт до активних дій, до того, щоб знайти себе, відчути Творця всередині. Часу на розкачування і дозрівання стає все менше. Звісно, все буде вчасно і тоді, коли треба для кожного з вас. Але прискорюється зараз все і всі. Світло, яке всередині кожного, поспішає проявитися, вібрації планети також цьому сприяють. Багато світлих душ навколо, котрі готові допомогти вам на шляху вашого розвитку та в проявленні вашого світла, готові направити та супроводити вас на перших етапах. Звісно, ваш шлях і випробування ви маєте проходити самостійно, за вас цього не зробить ніхто. А ті, хто обіцяють все зробити за вас та дуже за короткі терміни, то все не від світла. Вони можуть дуже гарно та складно говорити, збирати біля себе багато людей, показувати чудові результати, але ж істинну плату за ці результати вам ніхто не покаже. Кожен потім сам на сам буде оплачувати цей непомірно високий цінник в вашому контракті з темрявою, який ви можете укласти через свою необачність та наївність. Ми вас не лякаємо, наша задача попередити. Як ми вже й говорили раніше, не всі душі служать світлу, багато темній стороні. І це й не добре, і не погано. Це, звісно ж, вибір кожного, це екзамен, перевірка, до чого ви готові, яка сторона у вас переважає, що ви на даний час готові нести та кому служити. Ви маєте право вибору та свободу волі. Обираєте світло, прийдете додому швидше та будете сіяти це світло в душах людей. Оберете темряву – це ваш вибір повернутися назад в своїй еволюції, послужити темряві, посіяти її і через багато часу ви все ж все рівно прийдете до світла, коли награєтеся в темряву. Тому свідомо обирайте серцем, розумійте ціну своїх виборів, до чого ваша душа йшла впродовж тисяч втілень і чи готові ви перекреслити всі минулі досягнення та розвиток і почати все спочатку. В складні часи просіть нас про допомогу, ми з радістю підтримаємо та допоможемо, ви це відчуєте. Слухайте своє серце, ваш компас істини, котрий допоможе знайти саме ваш шлях серед ілюзорного туману, який навколо кожного. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.